Ось дійшла черга до жіночих піжам. Сьогодні вже були показані вам чоловічі і тепер жіночі. Це є розмір есочка. На трошки більшу дівчинку 3XL. Довші штанятка і футболка. Ми обов'язково прорахуємо собівартість і кількість одиниць в лоті. Футболочка з шортиками. Розмір L. Таке няшне циплятко, аж приємно поставити на стіл. В лоті попадаються навіть такі відомі дорогі бренди, як Rihanna. Потім покажу вам ще ті піжамки. На вагу завжди купляти дуже вигідно. Є отакий варіант в леопардовому принті. Може бути окремо просто подовжена тунічка, може бути зі штанятками. Емочка розмір. Помаранчевий настрій. Емочка розмір. Це є футболочка з шортиками. Знову такий популярний цього сезону леопардовий принт. Елічка розмір. Взагалі люблю німецькі бренди через те, що всі моделі або одяг, який вони пропонують на ринок України і не тільки, на ринок Європи, розміри йдуть повномірні. Не треба видумувати і вигадувати, чи підійде, чи не підійде. 18-й розмір — це є Box бренд, то йде XL. Есмара. Класичний однотонний відтіночок. XL. Недавно почула в інстаграмі про такий колір приблизно пудровий, як зараз показую. Це є розмір емочка. Написано полунично-пломбирний колір. Дуже сподобалось такий вислів. Вирішила зараз його застосувати для опису цієї зйомки. 16-й це є Елька. Літня приємна оливка зелена. Це є розмір Елька. До речі, досить багато таких розмірів, що не треба втискати своє тіло, а просто вдіваєш і комфортно спиш вночі. Елічка знову. Знову Елька. Деякі модельки можуть повторюватись в лоті. Елька. Еска. Є навіть упаковочки. Еска.
Елька. До речі, до тих кофточок вони йдуть в двох кольорах. Можна докомплектувати штанятка. Теж в леопардовому кольорі. І вже буде комплект. Ще один комплект М-ка. Есочка. Класна така комбінація. Покемончик М-ка. Rihanna, про те, що я казала, це йде таким комбінезоном, як то кажуть, чоловічок. Розмір XL. L. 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 Знаєте, на 10 кг ваги, ніби невеличкий лот, але дуже багато одиниць. Тому собівартість має бути по дуже вигідній ціні. Ця клітиночка М-ка. Це є розмір S. Бокс. Гламурна вишукана піжамка. 16 то є L. Знову L. Те, що я й казала, можуть бути повторчики. Але це дуже класно, тому що продали одну одиничку, друга завжди є в наявності, а крім того, є розмірний ряд. Одна одиничка М, одна L. Знов Rihanna, красотулька, L розмір. Ще одна L розмір. Отакий комплектик піжамка, L розмір. Замовлення можна зробити у нас в вайбер спільноті, там завжди прописані контакти для замовлення. Також, як зазвичай, ви можете слідкувати за нашим YouTube каналом. Всі подробні деталі будуть описані в описі до товару. Чекаємо на ваші замовлення, завжди раді співпраці.